Наше село настільки маленьке, щоб окрім того, щоб робити якусь роботу, більше тут робити нічого, бо з роботою час йде швидше. Ну хіба що насолоджуватись красивими краєвидами. І так як роботи дуже багато, її і не треба шукати. Вона сама тебе знаходить, залишається лише все робити. Ну а фарбувати я люблю найбільше. Та й мені здається, що в кожному дворі точно знайдеться, що фарбувати, аби була фарба. Ну а після всіх перероблених справ важливо робити собі винагороди і відпочивати. Тому сьогодні я вирішила собі замовити парфум. Мабуть, ви вже точно чули про Parfum City, і я також вирішила в них замовити. І скажу чесно, я не пошкодувала, бо зараз в них просто шалені акції. Мені з парфумами важко догодити, але ці чотири ідеальні і абсолютно різні. Ось цей став моїм фаворитом. Дуже ніжний, квітковий, неприторний і не солодкий запах. Ідеальний на будь-яку пору. Фішка парфумів у пластиковому пакуванні – це їхня стійкість. Вони тримаються до 18 годин. При покупці двох будь-яких ароматів в склі ви отримуєте один в пластику у подарунок. А за моїм промокодом ви отримуєте мініатюрку безкоштовно. Акції в них реально круті. Тому якщо ви в пошуках парфюму, обов'язково в них замовляйте і вказуйте мій промокод.